Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Продовжуємо нашу прес-конференцію. Слово для коментаря Олександру Прозапасу. Традиційно така напружена конкурентна гра, так, Саш, по ходу першої і другої чверті от вдавалося десь триматись на плаву, в принципі, тримати рівний рахунок. Чого все ж таки, на твою думку, в вирішальний момент не вистачило команді?
Ну, як завжди, почну свою відповідь з того слів подяки нашим З С У. Якби не вони, то не було тут нічого. Е, також нашого тренера з новою посадою, хай йому більше нервів, більше ідей, які приведуть нас до перемог і до медалей, звісно. Е, з того, що не вийшло, не вийшло зразу ж заграти перевагу наших третіх номерів внизу, в лоу-пості. Рівне добре захищалося проти цього. Це така була у нас установка, настанови такі на гру. Ми не змогли заграти, перейшли більше якісь пікінрольні, пікінрольний напад. І десь за рахунок цього тримались на плаву. Трьохочкові Олександра Кольченка в першій половині тримали нас. Далі багато проблем. І в захисті не, не, не грали те, що, про що домовлялись в захисті. Не вийшло.
Продовжимо нашу прес-конференцію. Слово для коментаря Антону Мусієнку. Відразу так з корабля на бал Волинське дербі. От по гарячих слідах, які враження про цей поєдинок?
Ну, перше враження, напевно, ще два дні назад в мене були, або три. Хочу подякувати керівництву клубу, що довірили бути тренером. Я вважаю, що це в цій грі ну, майже все не вдалося, але на майбутнє у нас буде ще два тижні до наступного домашнього баблу, і за ці два тижні набагато якісніше підготовимося до ігор. І я думаю, на плей-офф будемо на максимальному підйомі, максимальній формі.
Дякую.
Все, дякую.
Олександре, вітаємо тебе з поверненням до Рівного. Перш за все, вітаємо відразу з перемогою. Які емоції сьогодні відчуваєш і трішки по грі, будь ласка.
Е, да, ну, емоції дуже позитивні, е, дуже радий повернутися, побачити вболівальників, які приїхали з Рівного. Хочу дуже сказати їм, ну, я дуже вдячний їм за підтримку. Е, реально вони роблять цей настрій, який, ну, неоціненний. Також хотів я, ну, подякувати Збройним силам України за те, що нас боронять, за те, що дають нам змогу грати. В частності, у нас є один баскетболіст, який, ну не один, він один з, Роман Новіков, який постійно займається донатами, тому, будь ласка, всі, хто знають, знають цю людину, він постійно робить збіри, тому цікаві і, будь ласка, долучайтеся. Що по грі? Це, ну, у нас був план на гру, і ми його дотримувались. В принципі, у нас все вийшло. Звичайно, є багато над чим працювати. Я думаю, над, тренер точно скаже, над захистом трошки краще. Вот. Але був план на грі, ми працюємо, у нас нові комбінації, я от вливаюся, я недавно якби долучився, тому мені ще важко знайти, ну, якби, свою гру, але я стараюсь, ну, допомогти чим можу. Тому дуже круто все, дуже дякую.
Чи є таке враження, що нікуди й не їхав, бо ніби частина команди змінилася, але так, стержневі гравці, хлопці, з якими ти грав, залишаються у Рівному?
Е, да, да, є таке, деякі хлопці кажуть мені, що як дежавю, що ти <laughs> як навіть нікуди не десь був, не знаю, там хворів, і тут раз я вже тут. Е, да, є таке, тому да, мені було комфортно грати навіть там з новими нашими легіонерами, але ми швидко знайшли спільний, якби, спільну мову. Да, дякую.
Все, дякую. Продовжуємо нашу прес-конференцію. Денис Спиридонов, вітаємо вашу команду з перемогою. Що можете сказати по цій грі? Чи повністю задоволені установкою на гру? Чи все ж таки можна казати, якщо є перемога, значить установка виконана?
Ух ти, вибачаюсь. Дякую за ваше запитання. Перше, я хотів би подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які боронять нас і дають нам змогу грати саму розумну гру і насолоджуватись цією грою. По-друге, я би хотів подякувати нашим болівальникам, які приїхали сьогодні підтримати нас. Я ще раз кажу, це наш шостий гравець. Я так також хочу подякувати вболівальникам Луцька. Вони також дуже шумні, <laughs> вони максимально робили. Так допомагали команді Луцька, щоб ми, напевно, більше мазали, тому що було шум, атмосфера просто нереальна. Круто завжди в Луцьку грати, в Рівному вболівальники, традиція дуже, дуже, дуже класна. На рахунок ігри, ну, напевно, кожен тренер, навіть виграючи, окей, задоволений, але завжди, завжди незадоволений. Ну, є, є. Розбирали ігру Саші Кольченка, до нього велика повага. І ми домовлялись про одне, що ми маємо робити на пік-н-ролах, і ми це не робимо, і робимо інше, придумаємо щось, і він зразу нас наказував. І наказав нас нормально. Це хороший урок буде для нас, будемо далі працювати. <laughs> Йому дякую за цей урок, тому що є над чим працювати над пік-н-ролом, на рахунок таких гравців, як креатор, такий креатор, як Саша, який багато создає. І він будує сам для себе напад. Сам создає, атакує, скидує. Тому Практично за всіма ми справились гравцями. У нас був чіткий план на гру. Деякі моменти ми не дотримувались. Ну, я вже вернусь до цього, як до, проблеми у нас виникли не тільки на пік-н-ролі, і ще індивідуально виникло. Ми деякі моменти кидались, вибивали м'ячі. Це дитячі помилки, треба терпіти в захисті, бути агресивним, а не просто, щоб тебе наказували просто за те, що ти кидаєшся на, на м'яч. Ну, в принципі, по грі виграли. Добре, рухаємося далі. У нас за, е, слідучі е, кубкові матчі важливі також в Дніпрі. Буде цікаво. Тому є над чим нам багато ще працювати. Тому вам дякую. Слава Україні!